Привіт! Ось зараз фотоапарат Київ. Версія 4, тільки я не знаю, яка це модифікація. Він нібито 82-го року випуску виходить, якщо по першим двом цифрам дивитися. І що в ньому цікаво, то це оцей об'єктив. Геліос 103, 1,8, відстань 53 см. Його дуже класно використовувати на бездзеркалках. Ось є такий перехідник на Sony L39 NEX. Проте цей об'єктив на перехідник ось цей так просто не вдіти, тому що тут йде система Contax. Ось такий виходить тут байонет і ось така лінза. І ця лінза просто-напросто неможливо надіти на ось цей перехідник, тому що ніякого фокусування на самому об'єктиві немає. Тут ось діафрагма є. Ось діафрагма є, а фокусування все лишається на об'єктиві. Ось. Фокусування. І щоб це все подружити, потрібно розібрати ось цю передню частину Києва і зняти байонет. І потім з байонетом потрібно зробити деякі дії для того, щоб його прилаштувати на ось цей перехідник. Зараз я приступлю до того, що розберу передню частину фотоапарату. Ось гвинти я спереді викрутив, проте байонет ви все одно не знімете, так як ще є гвинти ось під цим декором. Оце цей декор треба піддіти, і тут ще буде гвинт. І тільки тоді ви зможете зняти передню пластину, ось, щоб дійти до байонету. Ось цей прихований гвинтик, він ось тут знаходиться. Я його викрутив, і тепер вже вільно ось цей декор можна зняти. Значить, ось оце декор, я його зняв. Тут є ось такі два скельця, вони забираються. І ось тут 4 гвинтики, які треба викрутити, і тоді байонет повністю можна дістати. Цим і займуся. Ну що ж, відкрутив всі гвинти. Тепер лише витягнути ось такий байонет Contax. Далі нам потрібно ось цей байонет подружити з цим перехідником L39 NEX. Ось цей перехідник. І спершу нам потрібно взяти болгарку і зрізати ось цей кріпильний матеріал весь. Для того, щоб в цей перехідник Можна було поставити без оцього всього. Ну що ж, ось я обпиляв, вийшла ось така ситуація. Тепер потрібно це все пройти надфільком, щоб все було гарно. Що ж, узяв я надфіль і пройшовся ним. Вийшла ось така у нас зараз ситуація ця. Воно все гладеньке. Матеріал, видно, якась латунь, покрита зверху хромом. М'який доволі метал, так що багато часу це не забрало. Значить, ця заготовка вже є у нас. Це для того, щоб був фокус, коли будемо користуватися Геліосом 103, тому що він сам фокусу не має. Тепер залишилося ось цей перехідник подружити з цим практично фокусом. Як бачите, він не заходить буквально міліметра 2-3. До речі, що у мене, яка ідея була? Я думав взяти перехідник на 42 мм і подружити з ним цей байонет Contax. Він сюди залазить, проте проблема в тім, що якщо подивитися ось ці дві різьби, то вони різні по діаметру. Тому ситуація така, що все одно прийдеться брати і надфільом чи якимось напильником ось цю всю різьбу стесувати. Іду робити, надіюсь, що це буде нескладно. Надіюсь, що це теж якийсь матеріал м'який. Ну що ж, Евріка, все вдалося. Кільце вже на місці. Байонет теж на місці. Це є фокус контакса. Тепер залишилося лише ось вкласти цей перехідник і закріпити. Проте є один нюанс. Як бачите, у камери Sony знизу йдуть фокусні контакти. А тут, якщо подивитись, виходить от різьба. Ось ця різьба виходить. Якщо в байонеті, вона ось так. І виходить, що якщо поставити як-небудь сюди в байонет Sony, то може бути таке, що ось ці вуса ударять по автофокусних контактах, а це буде проблема велика. Тому зараз я вставлю ось цей перехідник в байонет і закріплю сам ось цей контакт, автофокус таким чином, щоб він ось в цьому найбільшому виступі ось так знаходився. Тоді буде добре, тому що коли фокус буде забиратися, Коли буде викручуватись, то автоматично різьба буде в'їжджати всередину і не буде попадати на контакт. Ну що ж, закріпив ось у такому положенні. Ось тут в мене найбільша різьба, а контакти ось тут знаходяться. Ось там навіть, як бачиш, є зазор. Так що все буде нормально з матрицею, залишилося лише протестувати готовий виріб із Геліосом 103. Що я зараз і зроблю. Ще один нюанс. Прийшлося розібрати сам об'єктив, тому що ось ця лінза і ось ця лінза всередині були всі в пилюки. Я зараз їх почищу і закладу. Все дуже просто. Все, лінзу почистив. Там все доволі гарно вже виглядає зараз. І залишилися лише тести фото і відео. Що я зараз і зроблю. Камера Sony Alpha 5000.
Ну що ж, тести пройшли нормально. Геліос працює, так що я все зробив правильно. Є і безкінечність, є і ось найближча відстань, це в районі 50 см, так як сам Геліос це 1,8 53. Різкість є, світлосила теж працює, так що все good, можна здійснювати фото і відео. Дуже спасає фокус пікінг. Це просто тест фокусу на безкінечність. Щоб бачили, що безкінечність працює. Обов'язково потрібно брати з собою штатив. Ось він пропрацьовує абсолютно всі відстані. Ну а далі просто небо.